Здороу, гайз! Уже на цих вихідних із восьмого по десяте листопада пройдуть змагання зі strongman ROGUE Invitational. Як на мене, то можна з впевненістю сказати, що це буде останній топ-турнір сезону, тому давайте з вами розберемо, які атлети будуть змагатися та які вправи для них підготували організатори змагань. Отож, в Шотландію, в місто Абердін, приїде Мічел Хупер, хто би сумнівався, так? Канадець зараз в просто неймовірній формі, він виграє турнір за турніром і, власне, не вдалося йому виграти хіба що найпрестижніші змагання World's Strongest Man. Тому я на сто відсотків впевнений, що якщо потрібно буде, то Хупер віддасть тут абсолютно всі сили задля того, щоб вибороти перше місце та закінчити сезон на мажорній ноті. Наразі виглядає так, що найсерйознішим та найбільшим його конкурентом буде Хафтор Бьорнсон. Ісландець зараз також перебуває у просто чудовій формі, він не змагається настільки часто, як Міч, тому цілком ймовірно, що Хафтор буде дещо посвіжіше за Хупера, але, звичайно, тільки за рахунок цього перемогти йому аж ніяк не вдасться. Для того, щоб в нас була хороша інтрига, ми мусимо тримати кулаки та надіятись на те, що Том Стольтман нарешті зібрався докупи і приїде показувати хороші результати. В принципі, у своїх відео Альбатрос розказує нам, що він готовий чинити опір як Хуперу, так і Бьорсону, але, звичайно, реальну картину покажуть тільки змагання. Також тому неабиякої мотивації має додавати той факт, що змагання будуть проводитися в Шотландії, тому настрій у нього має бути відповідний. Буде змагатися також і його старший брат Люк, який, попри свій досить солідний для strongman вік, зараз знаходиться на дуже хорошому ходу. Попри цілу низку травм атлетів, яка мала місце у вересні, на ROGUE Invitational у нас всього-навсього одна заміна. Замість Олексія Новікова, який вигравав ці змагання у двадцять другому році,
The twenty twenty-two champion, and what a champion he's been.
був запрошений інший українець Павло Кордіяка. Для Павла це буде абсолютний дебют на турнірах Rogue. Здається, що він грамотно та добре провів підготовку і, відповідно, готовий займати хороші місця. Нагадаю також, що Кордіяка теж на своєму каналі випустив анонс даних змагань. Ролик вийшов дуже інформативний та дещо навіть веселий, тому вперед підтримуйте україномовний контент. Посилання я залишу в описі.
І дуже сподіваюся, насправді, на гарний виступ. Я думаю, що я на це здатен.
Здається, що нарешті повністю відновився та готовий боротися Еван Сінглтон. Хорошого виступу від нього ми не бачили вже досить давненько, в ударі він був, здається, ще аж на ве ес емі, тому, можливо, нарешті прийшов час гучно грюкнути дверима під закінчення цього сезону.
Отримав своє дебютне запрошення також і Меттью Раг. Розвинути свій успіх в ес ему, так як і Евану Сінглтону, Рагу поки не вдається. Але, звісно, це дуже сильний атлет і списувати з рахунків його не можна, бо вистрілити він може у будь-якій ситуації. Приїде також змагатися такий міцний горішок, як Томас Еванс. Цього сезону ми його бачили вже неодноразово, і він кожного разу справляв дуже хороше враження. Тому особисто я чекатиму від нього і тут дуже рівного виступу та хорошої боротьби. Дебютуватиме також ще один канадець Трістан Хос, ну і не даватиме спокійно дихати на тязі Хафтору та Хуперу американець Боббі Томпсон. Ну а тепер давайте нарешті перейдімо до івентів. Одразу скажу, що багато вправ буде буквально нових, тому відеоряд не завжди буде співпадати з тим, що я говорю. Перша вправа — це Deadlift Ladder на максимум. І з цією вправою насправді поки що найбільше незрозумілостей, тому що усі пояснюють якось трохи по-різному. Біглос, наприклад, сказав, що тут буде десять штанг, кожна наступна важча за попередню, і в кожного атлета буде три спроби із будь-якою вагою на вибір. Мічел Хупер сказав, в принципі, усе те саме, тільки у нього дев'ять платформ, плюс він також додав, що на останню дев'яту штангу можна буде по бажанню атлета накинути будь-яку вагу більше тисячі фунтів, тобто за чотириста п'ятдесят чотири кілограми. Павло Кордіяка розказував про три платформи, а от як воно буде насправді, ми побачимо вже на самих змаганнях.
Побачим, побачим.
Також варто згадати, що тут будуть заборонені лямки-вісімки, а також заборонена екіпа. Тобто атлети будуть у тих самих умовах, в яких вони були на шоу Classic. Мічел Хупер, звичайно, наробив хайпу стосовно своєї спроби потягнути п'ятсот п'ять у майбутньому, тому саме він і буде основним конкурентом Хафтору Бьорсону на перемогу у цій вправі. Але це, звичайно, на папері. Тут зовсім не варто забувати про Меттью Рага, а також про Бобі Томпсона, які чотириста п'ятдесят можуть потягнути також із дуже великою ймовірністю. Вправа номер два у нас буде комбінована. Дуже вже я люблю такі івенти, заходять на ура. На цей раз атлети виконуватимуть прогулянку фермера, яка в свою чергу буде переходити у логліфт. Фермера або ж валізи будуть важити по сто п'ятдесят кілограмів і пронести їх треба буде на дистанцію у дванадцять метрів. А от вага колоди буде складати трошки більше як сто сімдесят два кілограми і з нею потрібно буде виконати три повторення. Переможець, як на мене, тут очевидний, це Мітч Хупер. Він одного разу у схожій вправі вже просто царив, тому і тут, скоріш за все, для Лося буде easy win.
Також варто зазначити, що тут є декілька атлетів, які із логліфтом, ну таке, на ви, а тут ще і обмеження у часі, тож фінішувати вийде не у всіх. Для Павла Кордіяки ця вправа виглядає в принципі дуже хорошою. Головним буде не втратити багато часу на фермерах, а от уже логліфт для Павла це не проблема. Вистрелити тут також може і Том Стольтман, усе буде залежати від того, у якій формі Альбатрос приїде на змагання. Вправа номер три це Inverse Stones. Щось схоже на Rogue уже було у дві тисячі двадцять першому та двадцять другому році. Кулі тут будуть більш такої овальної форми та не можна використовувати клей. Всього тут буде п'ять каменюк вагою від ста двадцяти п'яти до ста дев'яноста кілограмів. Це, безперечно, хороша новина для Хафтора Бьорнсона, бо як би погано у нього не пішов логліфт, тут він очки у Хупера відіграє. Ну і ще один фаворит — це, звичайно, Том Стольтман. Думаю, що кулі із шоу Classic сняться йому по ночам дотепер, тому перед рідними вболівальниками він захоче реабілітуватися, це сто відсотків. Ця вправа закриватиме перший день. Так-так, турнір розіб'ється на два змагальні дні. А от далі на нас чекатиме чи не найскладніша вправа, мені для пояснення, а атлетам для виконання, із не менш складною назвою Push, Carry, Pull. Спочатку, коротше, треба буде щось там якби штовхати, потім ніби, здається, нести, ну а потім, коротше, та якби тягнути. Словом, я впевнений, що атлети з усім цим справляться. Незважаючи на те, що це ніби як вправа на швидкість, тут цілком може вийти така підстава, яка була на шоу Classic. Там, нагадаю, через важкість снарядів закінчити вправу змогли далеко не всі, насправді мало хто зміг це зробити. Як на мене, то спрогнозувати тут щось буде досить важко, бо, повторюся, усе буде залежати від ваги усіх трьох елементів. Тому не обов'язково, що швидким та вибуховим атлетам, таким як Павло, тут буде легко. Цілком ймовірно, що виграє в цій вправі хтось тупо фізично найсильніший.
Беремо хусафел, це такий камінь, типу як надгробна плита. Надгробна плита.
П'ята вправа — це знову комбінація івентів. Так, так, знову. Як бачите, Rogue просто найоригінальніший у цьому сезоні. Буде це суперйок плюс сходи сили. Враховуючи те, як просто літає із йоком Мічел Хупер, він, напевно, основний фаворит у цій вправі. Як на мене, то дуже сумнівно, що Хафтор Бьорнсон зможе на сходах відіграти ту фору, яку організує собі Хупер на суперйоку.
Тому для гори, звичайно, тут буде основним не програти багато очок. Також дуже хороший на сходах Том Стольтман, але як і у Хафтора, на йоку у нього можуть виникнути проблеми. Темною конячкою тут, звичайно, може стати Еван Сінглтон. Такий йок для нього дуже зручний, ну і в сходах, безперечно, він також хороший. Ну і, звичайно, Люка Стольтмана, як на мене, теж варто згадати. Щодо самого коромисла, то воно не буде надто важким, здається, до чотириста двадцять кілограмів, а от на Power Stairs організатори підготували три валізки на три сходинки. Ну і остання фінальна вправа буде естафета оверхедів. Тут знову ж таки буде обмеження у часі, стартуватимуть атлети із гирі вагою дев'яносто п'ять кілограмів, що, звичайно, є дуже цікаво. Я особисто не бачив, щоби strongman жали гирі. Другим предметом буде дамбел, тобто гантеля. Вона матиме товстішу ручку, тож піднімати її буде дещо важче. Після цього всього на атлетів чекатиме два циркових акселя. Один вагою сто сімдесят кілограмів і один майже сто вісімдесят чотири кілограми. Якщо розібратися, то цей івент насправді досить складний. Ну і обмеження в часі робить його ще складнішим, тому, як на мене, усі атлети його не завершать. Для Хафтора Бьорнсона дана вправа на завершення – це, звичайно, досить поганий варіант, але гора нещодавно знову почав досить активно жати, тому цікаво буде подивитися, чи додасть це йому додаткових профітів у оверхедах. Хоча, звичайно, техніка тут не менш важлива, аніж сила. В принципі, справитись тут із хорошим часом також мав би і Том Стольтман, як, зрештою, і його старший брат Люк. Ну і, звичайно, для технічного Кордіяки ця вправа виглядає також дуже добре. Перемогти тут усі шанси має Хупер. Дамбел та гантеля для нього не проблема, а от аксель прес він взагалі лускає як насіння. Лось взагалі сказав, що хотів би тут важчі ваги для акселя, ну і це в принципі зрозуміло, бо сто вісімдесят чотири кілограми тут, здається, здатні підняти усі, а якби було умовних двісті, то той же Тор з великою ймовірністю втратив би іще більше балів. Ну що ж, як бачите, змагання обіцяють бути дуже і дуже цікаві. Наявність Хафтора натякає нам на неабияку інтригу і боротьбу. Також, якщо дійсно зібрався докупи Том Стольтман, то в рідній країні він зробить, я думаю, абсолютно усе, щоби нарешті перемогти Хупера. Ну і не виключено, що у таких важких та непередбачуваних івентах Зможе вистрілити хтось зовсім неочікувано. Я вам також нагадую, що Rogue завжди транслює свої змагання у Ютубі, тому кожен бажаючий зможе глянути їх безкоштовно. Ну а на цьому все, друзі. Пишіть ваші прогнози, пишіть, хто зможе зайти у топ три, і також напишіть, чи подобаються вам такі івенти. Як на мене, вони на цей раз просто бомба. Не забувайте про вподобайку та підписку, бо це дуже мотивує мене створювати новий контент. Дякую за вашу увагу, скоро почуємось.